ЦЕРАТА. Ну, якась трава.
Це ближче таке чимось можна накрити, от щось таке.
Е, На стіл покрив.
Клейонка.
Клейонка, так.
ЦЕРАТА, то клійонка.
ЦЕРАТА в плані покривала, як ковдри.
Це абажур. На голову. Ні?
Обрус.
Ну, та скатертина.
Знаєте, я зараз так багато нових слів вивчу. А, обруц. Не знаю.
Віз.
Великий віз.
Великий віз. Е, медведиця.
Великий віз? Ну, то та брика, здорова бричка.
Це сузір'я.
Ні, це. А, великий віз то сузір'я? А я думала, що то, що коні тягнуть.
Сузір'я великої ведмедиці.
Великий віз. Як саме віз, візочок. Ну, я, я та...
Це в іншому значенні використовується.
<laughs> Місяць. Не місяць, зоря.